Працівники поліції встановили, що підприємство, яке займається розробленням родовища граніту, ще наприкінці літа через виявлені порушення отримало приписи. Державна служба геології та надр України зупинила дію спеціального дозволу на користування надрами. Та попри це власники кар'єра продовжували видобуток та реалізацію каменю. І цим завдавали неабиякої шкоди навколишньому середовищу.
І їхні дії могли призвести до загальнонебезпечних наслідків, які невідворотні. Тобто були виявлені значні порушення у сфері надрокористування та природоохоронній сфері, які необхідно було усунути. Вони даних не усунуто, і зараз буде встановлюватись, причинили вони ці збитки чи не причинили їхні дії.
Під час перевірки правоохоронці виявили, що на підприємстві працює промислова техніка. Натомість затримані керівники кар'єра стверджують, що тут працюють не на повну потужність.
Як зрозуміти частково?
Ну як частково?
Відрізали від материнського тіла гірничу масу.
Підготовчі роботи велися, вскриша велася, проходка була траншею.
Незаконний видобуток граніту зупинили, вилучили документи на реалізацію гранітів, журнали обліку виходу працівників на роботу, а також інші свідчення незаконної діяльності. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Порушення пов'язані з охороною навколишнього природного середовища, що могли призвести до втрат та нераціонального використання корисних копалин.
За незаконне використання природних родовищ загальнодержавного значення посадовим особам підприємства може загрожувати до 3 років позбавлення волі.